Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, значить ви хочете пограти в CashFlow. І я тут для того, щоб розповісти вам про правила, щоб вам було легше. Це трансформаційна гра CashFlow відомого американського інвестора Роберта Кійосакі, автора книги «Багатий папа, бідний папа». Її суть в тому, щоб за допомогою інвестицій в різні та цінні папери чи активи вийти з малого кола щурячих перегонів на велике коло, коло мільйонерів. Тут же наші мрії. Як ми це робимо? В кожного з вас на початку гри буде бланк з певною професією, де буде вказаний ваш дохід, витрати і грошовий потік. Тобто цей cash flow, яким ви зможете управляти. Бланк побудований таким чином, що в нас зверху є пасиви, майно, яке в нас забирає гроші, і активи. Все, що ви купили на клітинці шанс, малі і великі угоди, ви будете записувати сюди. Це акції, нерухомість і бізнес. І як тільки ваш грошовий потік став більше, ніж ваші витрати, ви переходите з малого кола на велике коло. І в нас відкривається інший бланк. На, на цій стороні бланку вам потрібно для повної перемоги стати на свою мрію, яку ви обираєте на старті, і купити її, і збільшити ще свій пасивний дохід за рахунок бізнесів на великому колі на п'ятдесят тисяч доларів. Тобто суть цієї гри не тільки в тому, щоб купувати різні типи активів, а й в тому, щоб, в принципі, дивитися трошки збоку на свої відношення до грошей. Чи боїмось ми кредитів, як нам з великими грошима, як ми ведемо себе в переговорах, чи все окей у нас з продажами. За рахунок цього є гра трансформаційна. І моя задача як ведучої трошки збоку та показати вам на ваші відносини з грошима. І в кінці я даю фідбек, повний розбір кожного гравця для того, щоб ви йшли з готовою порцією інсайтів. Ну що, готові? Тоді я чекаю вас на грі.